Вітаю, друзі! Вітаю! Понеділок, п'ять хвилин, я Олексій Ляшенко. І давайте так, як завжди, я кажу, давайте починати спочатку. А що у нас починалося в дві тисячі чотирнадцятому році і чому ми здали свої території, да, пів Донецької, пів Луганської області, Донецьк, Луганськ, Крим. Чому ми не воювали? Чому ми не, не чинили спротив? Чому ми, чому ми взагалі все, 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 що могли, повіддавали і почали ще збудувати кордон посередині Донецької області? Да? Це, ну, я кажу про свою область. І вам взагалі-то відомо, що Муженко тоді був головнокомандувач, він був призначений ще Турчиновим. Ще Турчиновим, як він виконував обов'язки, так? І він е, був головнокомандувачем. Весь цей час прийшов Порошенко, при Порошенко, при міністрі оборони Гелетеї, при міністрі оборони Полтора, Полторака. Він був один головнокомандувач. Муженко Виктор, Виктор Николаевич, который закончил общевойсковое Ленинградское училище, командное училище в Советском Союзе. Что такое общевойсковое командное училище? Ну, військові, військові розуміють, військові знають. І далі цей же ж Муженко працював, знаєте ким? А я вам скажу, ким він працював. Він працював офіцер отдела боевой и морально-психологической подготовки, старший офицер отдела боевой и морально-психологической подготовки танковой армии Прикарпатского военного округа. Политрук, комиссар, замполит, ну как еще, начпол, начальник политотдела. Ну, всі військові, і навіть то такі військові знають, що, ну, не всі, звісно, ну, у вісімдесят відсотків політруков і начполов – це штатні або нештатні працівники на той, в Радянському Союзі ка ге бе, а потім перекочовували або в Ф С Б, або в Україні в Ес Бе У. Але коли були там такі смішки і мішки, то е, наше Ес Бе У, да, і потім Янукович когось, я вже не пам'ятаю, ставив там, е, це було то, та, то ж відділення Ф С Б Росії. Так що от Віктор Ніколаєвич Муженко, да? Е, і він же ж був депутатом від партії регіонів. Геніально, геніально при Януковичі. І він служив правдою і вірою і Януковичу, і партії регіонів. Він також був відповідальний за вибори від партії регіонів у Житомирській області, щоб вона там пройшла. Так ось чому ми не давали отпір?
Не, не, нічого не виникає, не давали отпір, да? Потім у нього був там е- Гелетей, да? Ну, ну це взагалі було щось. Потім, коли вже це все його, коли двадцять першого, да, двадцять першого травня, здається, да, тільки прийшов, тільки прийшов, і президент Зеленський зразу його звільнив, зразу звільнив, двадцять першого травня дев'ятнадцятого року. І вже потім він почав давати якісь там інтерв'ю, що Іловайськ взагалі був стратегічно не потрібен, і це Аваков винен, це поліція винна, ми, а й ми тут і не до чого. Ні-ні-ні-ні, ні Порошенко ні до чого, ні Гелетей ні до чого, ні я. Це Аваков там послав усіх, всі пішли, і всі там загинули, там котел і так далі. А ми тут парад проводили, у нас все йшло в порядку. От це був Віктор Николаевич Муженко. В лучшем случае он был никакой, а в гіршому випадку, ну це самі судіть, який він був. Самі судіть. Нікого немає з Генерального штабу, його Генерального штабу, да, його командування, головнокомандувача на той час, зараз ніхто не воює. Ніхто немає, нікого немає біля Залужного. Але ми зрозуміли це, і ми допомагаємо, і ми відстоїмо свою державу, і відстоїмо. Друзі, я дякую за донати Левчук Тетяни, Пікінер Людмили, Богдашкіної Валентини Монобанк, Умновій Ользі, Геворос, якщо правильно, вибачте, Галині, велика подяка. На Paypal задонатили Царук Людмила, Безушка Оксана, Савчук Євгенія. Далі Приват двадцять чотири Заєць Наталя, Кісакова Тетяна, Остапчук Ольга і знову Paypal Баран Андрій. Величезна вам подяка, велика подяка спонсорам, велика подяка тут донатори є, які донатять дійсно на підтримку каналу. Ми разом все зможемо. Ми дамо хлопцям комфортний відпочинок, а і не тільки вже, у нас вже є партнери, у нас вже є горілки, у нас же є окопні свічки. Я не знаю, ми перетворюємося в якусь волонтерську організацію, хоча <laughs> такого, такого у нас не було, але величезна всім подяка. І ще хочу сказати, після а, мого репортажу про Єрмака, ой-ой-ой-ой-ой-ой, як тут все почалось, як почали підпригати, як почало димити в одному, палати в одному місці у деяких людей. Я не розумію, чому воно у вас палає. Чому воно у вас палає? Да? Ось дивіться, ось дивіться, зараз е- Андрій, Андрій Єрмак у складі української делегації, очолюваної віце-прем'єром Юлією Свириденко, у складі, не голова організації, да? Нічого, Поїхав в США і там буде зустрічатися в Білому домі, в Конгресі, мати багато аналітичних зустрічей. А для чого поїхав? Та просто. Да, спадок постачання зброї, да, у них біда, але ми без зброї не можемо. Ми дійсно, ми не можемо стільки виробляти самі. Ми щось виробляємо. Да, ми запізнилися, це я, я завжди признаю своє. Це е, сектанти не признають ніколи. Ніколи. І ось вони кричать: Єрмак зрадник, Єрмак зрадник, Єрмак центр, Єрмак... Друзі, я всім пропоную, всім, є матеріали, є докази, давайте зустрічатися разом, будемо бити це, лупити, ходити по інстанціям, дійдемо куди тільки зможемо, як тільки зможемо. Є у вас докази, приходьте, пишемо заяву і починаємо працю. Але не треба кричати те, що десь якась бабуля сказала на базарі: Єрмак москвич. А ви хто? Хто ви? Замість того, щоб допомагати Україні, замість того, щоб виборювати волю, замість того, щоб допомагати воїнам нашим, щоб працювати краще, платити податки, бути громадянином. Ви Єрмак зрадник, Єрмак зрадник, Єрмак, Єрмак, на відміну від кожного з вас, зараз в Америці б'ється за зброю. Єрмак, на відміну кожного від вас, не здавав Донецька. А ваші здавали, за яких ви зараз просто горите. Єрмак, на відміну від тих, хто на мене нападає, санкції впровадить. А ви ні. Ви тільки кричите. Галас, крик. Ну, я не розумію, що у вас відбувається. Підпишіться, будь ласка, на мій канал, поставте вподобаєчку, напишіть, будь ласка, які коментарі, порадьте друзям. І ми будемо разом, разом, і тоді ми зможемо протистояти тим, хто не хоче взагалі думати. Україна переможе.